Що ж далі за сварка, га?
Ти бачив в кафе, як продають суші?
До чого тут то?
Так, сідай, снідать. Ти будеш гречку з шашликом?
Ти дістала їх?
Я вам надала, щоб Оля курям однесла хоча б. Так, так, так продукти викидати нельзя, Вітя.
Так кури можуть потравитися. <clears throat> Другий день, другий день чуєш ролом.
Ну і що? Вони в холодильнику. Так зачем же ж в мусорку? Он же дивиться, там пішла дитина, понесла курочкам, он диви стоїть, дивиться.
Боже, а я чую, ти кричиш і кричиш, кричиш, думаю, що таке сталося?
Нельзя продукти так викидати, Вітька.
А он, дивіться.
Ти будеш гречку з м'ясом?
Марко Слава. Яка гречка? Я просто буду пити каву і буду їсти бутербродик хіба.
Ото канапки тобі
Угу. Марко такий цікавий.
грається, каже, полунички назбирав. То не полунички, то барбарис.
До речі, а ми вчора з Сашком йшли, то ми знайшли е, журавлину. Я кажу, ну такі кущики гарні, маленькі. А я кажу, будеш? А він каже, ні.
Так може нарвем? Так то може вовчі ягоди, Вітя.
Ні, то ж їм це журавлина, я знаю, як вона виглядає. Але не будемо е, рвати, бо потім ми не зможемо нічого повикидати, і будуть крики, сварки. Яка моя кава?
Е, Люба чи ця, чи ця, це просто без цукру моя.
А ти що, без цукру каву п'єш?
Я все без цукру п'ю.
Боже.
Да. Зато я багато так цукру їм, не переживай.
Угу. А я хочу, знаєш, що я хочу?
Санечка, пожалуйста, не дивися на нього, сідай і їж.
Тихо моя церчиця.
Любу бери.
А в нас ще є хлібчик.
Не було там курочок. Смачного.
Добрий ранок.
А підожди, ковбаса. В тебе ж тут якась ковбаса ще є, звідки не хочу.
А я буду їсти гріночку і ковбаску. А тут що?
Та їж, сир.
Ну, смачного.
А подивись, що тут, я не знаю, підожди. Тут. Наверно, не буду брати поки кофе.
Мої хороші, вітання вам з села Поляниця. Це є серце, серце Буковелю практично. Ми приїхали до е, колеса огляду. Ось, красота.
Не хочеш вже?
І хочемо піти покупатися.
А ми там будемо
Кажу, покупатися, покататися.
Ми там не сядемо.
Там внизу йдемо на оглядову, на оглядовий майданчик, там має бути великий.
А я хочу. Я боюся, але я хочу.
Давай ручку, коточка.
Та не страшно.
Там не страшно, Маркусечка.
Ти в хатку сідаєш, і все. Ти ж будеш на, на руках у папи.
Там не страшно.
Люди катаються на велосипедах. Там будується величезний аквапарк. Я думаю, знаєш що, Алла, воно просто, знаєш, крутиться, тоді зупиняється. Ти собі, знаєш, обдивляєшся все, потім знову воно зупин... Ні, крутиться і знову зупиняється, розумієш?
Видиш, водичку попити.
А, може, може. Так, ота за черет, за черету взагалі красавиця.
Ось там он Гуцуленд. Ну, подивимося, чи ми підемо в той Гуцуленд.
О, бач, зараз остановився.
Та навпаки, якраз треба йти.
Треба йти?
Ну так, дитині цікаво, там якісь звірі.
Підемо в Гуцуленд, Маркусь?
Не звірі подивитися.
Йдемо подивимося.
Де ота хата, де ота хата, де від?
Яка хата?
Ну, Гуцуленце, де хата от.
Там цей великий парк.
Ага.
Ну, я там ніколи не був, але не знаю.
Десь тут тепліше.
Як гарно, да.
Тут на сонечку.
Тепліше.
Це які красиві гори.
А де окуляри, Мартусика?
Чи ні, я взяла?
Одівай.
Ти маєш окуляри?
А мої взяла чи ні?
Твої ні, я не гоню всі пам'ятати. Ага, я за всіх не пам'ятаю. Треба було вийти і дивитися.
О, дивіться, яка тут красота. Тут оглядовий, оглядовий майданчик. Зараз ми подивимося на цей майданчик оглядовий.
Обережно, там тільки обережно, Марче.
Водичка ось там, йдемо туди подивимося. Угу. Так, отут. Ми колись тут були, купалися, відпочивали. Дай ручку. Обережно. Угу. Що, що? Туди на водичку хочеш? Ну потім підемо погуляємо. Так, ми, коротше, до шести років діти безкоштовно, а один дорослий квиток коштує триста гривень. Зараз покажу, як воно виглядає.
Там медведь?
Ось такий от квиточок.
Там медведь. Заходимо, я всіх сідай. Там, бачиш, там медведь.
Не було нікого, вже трішки є черга. Марко не хотів ти, а тепер йдемо з Марком теж. До речі, дуже гарно. Воно таке височезне. Ну зараз ми подивимося, як то кажуть, вже з висоти на Карпати.
Вдвоє нас двоє.
Чекайте всіх.
Я ще ні? Чи вже теж?
Сюди. Вас зараз от в кабінку скільки буде?
Отак.
Троє?
Ні, ми двоє. Ну, ми троє, так.
Ви троє. Дорослі один напроти одного сідаєте, вихід на іншу сторону проходьте.
Добре. Давай. Пропікали, йдемо в кабінку. Ковальчуки йдуть в свою кабінку, а барилки йдуть в свою кабінку. Зараз ми сідаємо сюди, а вихід, каже, буде на іншу сторону. Ось так.
Так, супер.
Ой, а, а ковальчуки...
Дорослі навпроти.
О, дивіться, двері закриваються автоматично.
О, бачиш, класно. Двері самі закрилися.
Маркуська. А ковальчуки, я думав, що вони сядуть коло нас, а вони через кабінку. Ну нічого. Ну що, в добру путь, Маркуська?
Хе-хе-хе, Михайлочка.
Каже, поїхали. Алла сіла в іншу кабінку за Саш.
Де біля нас зараз.
А чому? Так помаленьку, класно. А вихід в іншу сторону. Потім, виходить, бачите, ми маємо сюди от зупинитися, відкриваються двері, ми виходимо. І ось так попри під сходи, а вон є пише е, вихід. Екс. Виходимо.
Бачиш, мама вже поставить сумочку.
Ой, красота.
Будеш тримати?
Ну давайте, будемо на висоті, я вам покажу. Отут знизу дуже тепло.
Так тепло тут.
Тепер така як капсула така.
Ну, жарко.
Угу.
Можна навіть взяти,
Ну, поїхали.
зняти звідси і водичку.
Дивіться, які вон колеса крутяться.
А, яке колесо, бачиш?
Дивіться, яка красота.
О,
Давай знімемо кофту, щоб тобі не було жарко. Давай.
дуже гарно.
А коли це буде, а коли тут
А воно ось катамарани, можна собі на катамарані покататися.
Ой, дивись, як гарно, як ми.
Яка щілинка та.
червона машина сіла.
Червона і сіра машина?
Так.
Ага.
Та, та вона поїхала.
А воно так, чуєш, воно так хитається так.
Ага. Ой, диви, як гарно. Супер.
Воно піскуче.
Ой, ми зараз будемо на самій висоті з вами. Поїхали. Дивись, Маркусь, зараз.
Ай, ти переживаєш?
Маркусь, зараз ми будемо вище крана. Уявляєш собі?
Він високо.
О, мої хороші, дуже класно. Таке відчуття. Навіть.
А от і
Ага, он там дивіться, от видно, як гарно видно оці от гірки, що будуть. Зараз, до речі, ми подивимося, от Гуцуленд звідси, Оля, видно, подивись.
То подивимося, підемо.
О, бачите, тепер ми зупинилися. Щоб для того, щоб гарно подивитися, як кажуть, зробити кругозір. По колу собі все добре роздивитися, обдивитися.
Гарна водичка.
В цей час внизу люди нові сідають.
Все добре тобі?
Все добре.
Все добре?
Так.
Ми зупинилися. В цей час е, нові люди заходять. От, і потім ми собі тут все обдивилися, подивилися. Вон там он, в, вгорі, бачите, Гуцуленд.
А оцей червоний кан, він ще вичився у нас.
Ще вищий? Ну, зараз ми подивимося. Дуже класно. От, бачиш, знову поїхали вгору. Скоро ми будемо на самій висоті. Ну, звичайно, що ці штуки дуже, дуже височезні, такі потужні. Парковка дуже велика. Місць дуже багато.
Каже я.
Така жара, ну.
Жара, так, Маркусечка? Тут так жарко.
А на вулиці ні, бачиш,
А вон дядя плаває, дивись, Маркусь, бачиш в водичці?
Так.
Угу.
Тато, я хочу на корабелі тавати.
Маркуську, там дуже холодна водичка.
А я хочу...
Гарно. А оті от основні підйомні станції, підйомники, отам, в тому керунку.
Тато, я хочу, то що я тільки ми...
Потім подивимося.
Я хочу, то що ми тільки питали.
Що ми поплавали, а ми потім прям такий гарний басейн тепленький поплаваємо. Добре?
Ні, я хочу тут.
Тут, а тут водичка, ну, підемо подивимося. Добре?
А я хочу поставити на, бачиш, тут є такі карти, і можна поставити.
Добре, потім подивимося. От. Зараз ми практично на найвищій точці. Зараз будемо через декілька секунд на найвищій точці оглядового колеса. До речі, е, оце от Гуцуленд. Ми прямо той Гуцуленд?
підемо обов'язково.
Але там нема ж е, е, цей. Ну зараз.
Нема звірів, а що там є?
Там просто такі от бачиш, ну ти ж зараз дивишся, що ти бачиш.
То запитаємося в них, що там в них є.
Треба подивитися, треба подивитися, де тут є оті ведмеді та все інше. І може піти на таке. Бо тут просто треба ходити по, по, по доріжках і дивитися на купу людей. На будиночки. Там якийсь, може, музей якийсь є.
А.
Ще такої біди всякої.
Ну, якщо немає звірів, то не будемо йти туди.
Класно?
А ми на самому житті.
На самому верху вже.
Так, ми практично на самій висоті.
Бачиш, десь як ми вже високо.
Я вже бачу всі камни.
Дивіться.
Так.
Всі крани. Ми вище всіх кранів будемо зараз.
Я вже бачу ще більше.
Угу.
Я не так не порахував.
Аквапарк буде дуже великий.
Один, два,
Де ще є крани? Рахуй ще.
один, три, чотири, тринадцять, сімнадцять.
П'ять.
О, як ти нарахував багато кранів! Супер!
Ой, бачиш, нас хитає, дивися, Марко. Нас хитає.
Ой, ми як, ми як на люльці зараз хитаємося.
Хитаємося, бачиш? Бо ми вниз вже спускаємося і хитаємося.
Ага, ми опускаємося вже вниз. Супер. Дивіться.
Дуже гарно.
Так, ми вже йдемо на спуск. Ми вже пройшли, як то кажуть, пік вершини. І спускаємося. Перед нами в кабінці якісь люди, а та кабінка, що йде за ними нижче, то в них Ковальчуки. А ось там, оцей Гуцуленд. Ти заходиш і просто ходиш по таких невеличких локаціях, там якийсь музей чогось там, музей чогось там.
Боїшся?
Ну, ведмедів і вовків і всього решту там немає. Не знаю. Ну, зараз ми подивимося.
Не подобається?
Зараз ми підемо туди вниз, там має бути карта.
А ми вниз.
Чуєш, Оль?
Ага.
Там має бути карта, ми подивимося на карті, що там є, які локації, і подивимося.
Подивимося, що там є.
А ні, то кудись поїдемо далі. А дивіться, як зараз видно з цієї сторони. От. І от вершина гори. А от там на вершині гори, бачите, теж видно якась є е, ця вежа.
А колись була така колосея стояла отут.
Е, е. Ні, тут не було старої каруселі.
Старої не
Тут завжди була нова. Тільки побудували нову і все.
Це у нас вдома така.
Сідай, котуська. Моя киця золота. Дивіться, як ми гарно їдемо. Дуже так, дійсно, якщо ви боїтесь висоти, то можете абсолютно не боячись сюди йти. Тому що качеля, направду, дуже-дуже так повільно, плавно. Навіть коли от опускалися, так трішки захиталася, знаєте, колиска захиталася наша кабінка, то все одно дуже гарно. А, он це є навіть є, он, якби щось, не дай Бог, комусь стало зле, то тривожна кнопка навіть є. Так що дуже гарно. Ми вже опускаємося.
Вверху така є кнопочка.
Заходиш на, на праві двері, а виходиш на ліві двері. Ну і зараз подивимося, десь прогуляємося. По Буковелі потусуємося.
Ага, на цю сторону казала, так?
Вихід на ліву сторону, так.
Угу.
Вон люди чекають і потрішки заходять. Зараз відкриються двері, тоді будемо виходити. Ми ще ні. Ми ще кудись ми.
Зараз почекаємо, Марко, зараз відкриється, ми вийдемо.
Сі, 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 без мами не йти.
Оп. Двері відчиняються. Двері відчиняються. І ми виходимо. Є. О, і ковальчуки он вийшли теж.
А я до один.
Ну що, ти не злякався, зайчик?
Ні.
А там хтось почав кричати, я кажу, не, невже, ну дитина кричала, кажу, невже Марко?
Хто кричати? Ми не чули. А ти не боялася?
Ні, ти що тут?
А ти ж трусиха, ти боїшся висоти.
Ні, тут взагалі навіть не помічаєш цього, по-перше, що плавно.
Так плавно. Навіть коли опускалися от вниз, так.
Да, не качає тебе. Та ти що взагалі? Шикарно.
Супер.
Ну це, мабуть, зовсім нове, да, Віть?
Ну, так, так.
Тому що видно по, по цьому, по всьому, що воно нове.
Угу. Ходіть, подумаємо, куди далі будемо йти. Ну що, Марко, розкажи, тобі сподобалося?
Та, а я тут буду на море.
Добре. А ну цей, а тобі розкажи враження свої від цього колеса.
Гарно. Мені подобається те, що дуже е, ну, якісна і безпека, мені це перш за все. У ті колеса, що в наших парках, це не годиться.
Так.
А це гарно. Ти не відчуваєш, ти закритий, ти, ти, ти так сидиш, як ото в капсулі.
А ти замітила, що вверху є кнопка, якби щось на, на стелі?
Ні, не бачила.
Тривожна кнопка. Якщо щось сталося, чи комусь погано?
А видно, от, коли ми стали на верхню точку, потім раз вниз пішли, кажу, це верхня точка.
Супер.
Сонце було не вітер, можна побачити.
Тут не може вода бути теплою, бо тому що вода джерельна.
Ти кажеш?
Вода джерельна, вона не може бути теплою.
Іди попробуй.
Ну хіба для тебе тепла, а, а для нормальних людей вона холодна.
Та он дядько купався.
Бо ти морж.
Якби отак сонце.
Дядько в термокостюмі.
Ні, він в трусиках купався, я бачила зверху. Якби він якийсь там е, плавець. Якби було сонце отак все время, залазь і купайся, так що не видумуйся.
І така гарна отута, до речі, локація для фотографій. Красота. Санька хоче в волейбол пограти.
Так он то ж теж, по-моєму, туалет воно.
Вон кафешка.
Все однаково.
Ходи.
Ой-ой-ой, тебе що, пустий, да?
Ой, супер. Марко любить ваф.
А де ж морозиво випало?
А Марко любить вафельні стаканчики.
А, і вона тобі продала стаканчик?
Ходи до водички. Давай, дай поки мамі, а давай мені ручку.
І скільки стаканчик коштує? Тисяч гривень? Нормально.
Давай мені ручку.
А у нас по п'ять гривень вдома.
Йдемо подивимося до водички.
І попробуй, яка вона на теплоту.
Все, стій тут, нижче не заходь, нижче вже, нижче вже вода. Дивіться, яка вода чистенька, чистенька. Ось. Марко вафельний стаканчик їсть. Ось.
Хоч і Віталій колесо.
Красота. А вода така, що видно дно. Марко, туди не йди. Стій на місці.
Ні, воно так гарно видно. Там воно вже буде просто як воно,
Супер.
Тато, а потім ручкою.
тут воно прямо тут об'єм.
Зараз попробуй ручкою. Ой, така свіженька водичка. А ти ручкою не пробуй, бо вона холодненька. По город взад вперед, вверх вниз, вверх вниз. Марко має багато енергії. Марко має багато енергії, а Ковальчуки, а де Ковальчуки? А, а он. Посідали на лавочці, сидять. Морозиво їдять. Добре, ми йдемо туди. <laughs> Ой, циркачі.
Де на гору, на гору піти, треба вийти по цих сходах до гори. Ти, будь ласка, будь чемний і не ний.
Багато гарних локацій. А, ну, видно, що це, знаєте, все таке повністю нове. Нове і класне. Ось. Тому йдемо. Ноги вже болять. Два метри пройшлися, зад, вперед, вверх, вниз, вверх, вниз. І все. Ми не привикли, знаєте, до такої от гірської місцини. Ну, але нічого, зараз привикнемо.
Язик до Києва доведе.
Чий?
Любий.
Угу.
Спросить можна, почитати можна і послідити, за кимось їхати. Все.
Ну-ну, тобі лиш би Сашу на, на, на цей.
Та при чому тут?
Туди машина їхала. Мікроавтобус.
А якщо б їхала службова машина, то що?
Отам.
І, і, і відкрив себе шлагбаум, тоді що?
А може ми служ... Ні, там службові карти якісь.
Далі, от вона
Ось сюди тепер ось цю красну вставляй на. А, їй вже.
катається. Тьотя на роликах поїхала.
О, як вона пішла легко, Вітя.
Ну, та, а, а там що?
Це, мабуть, іноземці.
А чого іноземці?
Ну то що?
Зараз, до речі, дуже популярно такі от.
Дякую. Диви.
А Талмуд надавали, хай Бог милує. Все, по це, все чесно, все через налогову йде.
На Гуцуленд ми не пішли, бо ми подивилися по мапі, там нічого цікавого немає абсолютно.
Кому ти кажеш?
Тобі.
А, ви ще підходили? Так я сказала, що там я, я просто дивилася наверху і кажу, ось сюди зараз з Маркусиком підемо, там якийсь зоопарк.
Так, ми під...
Думаю, де той зоопарк? Лазять люди, якась там качель.
Ми думали, що там є якісь, знаєш, ведмеді, таке, типу, знаєш.
А там воно просто площадка.
А це просто, просто, отак, як тут круг озера походити.
А що там не видно? Навірно, це не тут, Вітя, да? Отут, то не воно, бо там канатки не видно. Навірно, канатка ото там далі, ото там. Бачиш, де ото наступна.
Ну, зараз ми подивимося.
Да, подивись.
Я, я в Буковелі так само розумію, як і ти.
Там теж можна купатися, заходити, я думаю. Там так берег зроблений.
Ну, можливо. А вон, дивіться, бачите, от там на, на ці от тросах щось там вони пригають.
Ні, ні. Все одно люди... Та туди ж треба ще піднятися, Віть.
Вид, видовий мож. Ну та піднять. А вон поїхав чувак чи чувіха.
На велосипеді. А, на тому, да, я побачила.
Просто полетів на цьому.
Да, я бачила. Я ні, в Києві от як воно билося, зачем?
То тебе ж не закінчив, тут ми їдемо по дорозі прямо.
Ну це, знаєш, я роколон.
Ну, це, знаєш, для любителів екстремального спорту.
Да, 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 да.
Щоб на гору.
Оця от вода. Найматьоріший клуб
А он люди, с- люди, а, то морозиво, я думала, люди стоять, чого ж вони стоять, може, тепла якась є.
центра Буковелю. Окі змячки покотилися. Ой, яка качка, дивись, Марко, велика качка.
Ну, бачиш, качка в окулярах.
Вигоріла трошки вже.
Ага.
Угу.
Раніше такий шампунь, буде яка машинка он заряджається, ух ти.
На підйомники ціни теж триста гривень. І такі самі штучки, як на цей, як на колесо. Всюди вони однакові.
Дякую.
Ходіть.
Що це за бандит такий маленький, а?
Ручка.
Гангстер.
Та прям вийдіть вперед, а ми будемо за вами.
А чого?
А?
А чому краще ви за вами? Щоб вам так махати. А що це таке пінко? нуль метрів дає мені повернутися Україна.
Нам туди.
Україна.
Ми поняли, ми обійшли оцю будку зі всіх сторін.
Так, та треба було сюди звук.
Ну, то, як завжди. Йдемо зараз на підйомник покатаємося. А вони так як летять. Марко, дивись, як летять люди.
Ой, весь до гори, вгорі, бачиш?
О, а там спорядження передають. І чуваки летять собі теж. А ми йдемо на підйомник. Він такий стрімкий. Ну там якраз найвідоміша оглядова, оглядовий майданчик Буковеля. От зараз ми і поїдемо. Все, летимо.
Бачиш, гарно.
А ззаді нас ковальчуки? Бо я не бачу.
Летимо, дивися, Марчик, помахай ручкою.
Обернись, є ковальчики чи нема, бо я не бачу.
Летимо. Є, є.
Тільки чую.
Є, сілися, так.
А он, є. І ми. Клас?
Так.
Супер, летимо.
Щас. Тримайся, Марчик, тримайся.
Ой, все бачу.
Ти все бачиш? Так, тут дуже класно. Дивись, як ми туди на гору летимо на гору. Яка красота. А тут доріжка.
А, то бачиш, так так спеціально, я хотіла так лягати.
І летимо.
Ой, як гарно пахне, чуєш, якесь м'ясо смажить.
Каже Марко, тато, давай вниз будемо з'їжджати на такій от машинці по колу. Я кажу, ні, Марко, тато боїться на такому з'їжджати. <laughs>
Зараз ми подобаємо.
І що, і ти хочеш та їхати по такому?
Так.
Не боїшся?
Ні.
Ну, а я боюся. Як ми будемо їхати, як я боюся? Ти будеш мене тримати міцно.
Так.
І не відпустиш? А вон дядя поїхав в кущах.
Так.
Бачиш, та доріжка в кущах? О.
Кустя.
Угу. А он де це. Ззаді. Вдів окуляри і капюшон, бо тому що о, вітряно.
Так.
І так само Марко.
Тут є музика.
Та, тут грає музика. Класно, їдемо. Марко не боїться, йому все подобається. Ну, а ми то, то на автоматі. Ось зараз Марко, може тут хтось буде їхати, зараз ми подивимося. А он дивись, бачиш? Така швидкість десь дядя їде вверху. Жуть.
На таку хвильку. Зараз ми подивимося. А там можна собі приторможити як хочеш.
Боже, це ж дивись, дивись, кричать.
А десь. Теж двоє їдуть. А зараз якраз тут буде їхати. Дивись. О, десь, бачиш?
Ага.
Оба.
Та топить.
О, ну таке поїдеш, Алла. Поїдемо.
Ні, не сьогодні.
А ну га- гарно сядь.
Ми тебе спустимо, Алка, ми вирішили.
Пищать, ти чуєш, не хочеш. Я і так тобі відео, диви, навіть ногами болтаю.
Ага.
Алка боїться.
Ми вже зійшли. А. О, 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 ой, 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 ой.
Подсрачник, подсрачник хороший. Ноги просто.
А вони теж гарні, теж високі це.
Це для лижників, я думаю.
Ходіть. Ой, кабачки цвітуть, дивись.
А того немає дударя.
Не боявся?
Дударя. Ой, там десь теж якась ве...
Фу, воняє котами, ти чуєш як?
Та кабачки, вон маленькі.
Ні, це не кабачки, це коти.
Ходіть.
Це котами воняє.
Чуєш, Алка, давай ми тебе спустимо вниз.
На чому?
На отому ж такій прикольній штуці.
Ні, Вітя, на тому я не поїду в житті. Там дурочка кричала, там так такі гори.
А Марко каже.
Мені навіть гроші дайте, я не спущусь.
А Марко хотів їхати.
А Марко каже, якесь дурне їде, каже. Там оглядова штука, двадцять гривень шістдесят секунд. То Оля з Марком два рази дивилися, а я не знаю, я там щось дивився, нічого не, нічого не знайшов. Пішов Марко на ігрову, е, ігровий майданчик побігати. Теж тут це на, само, на самій горі. Зараз ми подивимося. А, такий, дивіться. Вон є качелька, дивіться, теж. Можна обійти з іншої сторони. Ну, щороку щось нове додається. Весь час щось, знаєте, робиться нове, нове, нове. Дивіться, яка гойдалка. О. І ось така от штука для, для діток. Така от хатка. Пішов Марко, він нічого, він нас безстрашний.
А, Ліза.
Ну оце вертольот кинули, оце трап, і я лізу. Все мені було інтересно, воно важко чи не важко. Ой, воно так в ноги ріже, важко.
Тобі можна йти на, як то на останній герой можеш йти, все. Там якраз такі конкурси.
Все, у мене вже руки горять.
Тобі не важко? Стоп!
Зараз Марко покаже, треба лізти.
Ну зараз. До речі, тут є фільварок на самій вершині гори. І зараз я вам покажу, щоб ви розуміли ціни на холодні закуски, страви, цілий короб в часниковій скоринці. двісті двадцять п'ять гривень за сто грам. Ну, ви собі подивитеся, тут ціни добре видно. А опеньки мариновані триста двадцять п'ять гривень сто грам. Обалдеть можна.
Це пас.
Так, ну і напої. Ну, такі от.
Вітька, ото прапор. Вітається з Стасом.
Угу.
Погано, що вкусу не треба, щоб
Ще один оглядовий майданчик з іншої сторони. І чудово видно Говерлу і Петрос теж, дивіться. Ну і весь от хребет.
Все, пиши.
Яка красота.
Тато, все, пиши.
Все, йдемо, ходи.